Щедрик-ведрик, дайте вареник, кашки і кільце ковбаски, а ще й цукерочків, а ще й палянички. А ще й на дохід пироги і хліб, решето вівса, а зверху ковбаса, із родзиночками калач, а ще й сіна в'язку нашій кізочці на харч.
Я станцюю вам таночок, Лишень дайте поясочок, а ти, музико, грай, веселіш, не відставай.
Ой, лишенько, ой, людоньки, коза наша впала, до землі припала, ріжками не стукоче, ніжками не тупоче.
Вже не диха вона. Померла наша коза. Та чого ж добро пропада? А давайте з неї кожуха і на ринок. Айда!
Айда!
Ні, нам потрібна коза.
Ой, хто ж нам вилікує козу?
Хто?
Лікаря!
Іу, іу, я тут. Де пацієнт? У мене лікарський патент. Податки вправно я плачу, тому козу вмить вилічу. Касторка в мене, рибій жир. А де пацієнт? Ха, ось тут лежить.
З Новим роком вас вітаю! Щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло. Квіти всі цвіли та 100 років прожили.
Ми також вдячні вам дуже за привітання, також вас вітаємо зі всіма новорічними святами. Хай і у вас шелестить і не болить, і горить. Щоб діти, щоб вислухались батьків і своїх вихователів, щоб були чемними, щоб Миколай Дід Мороз завжди приносив вам подарунки. Ми також вдячні вам, передаємо вам солодкі подарунки. Ну а вашим дорослим так трошки дякуємо. Дякуємо за найкращого.
Фотографії.